Друзі, вітаю на своєму каналі. Звати мене Сенко Роман, я автоінструктор. Ви знаєте, коли ви сідаєте за кермо, вам здається, що вам не вистачає очей, не вистачає рук, не вистачає ніг, особливо, якщо ви на механіці. І ви знаєте, це нормально. Це нормально, і керування автомобіля – це дійсно така, знаєте, майстерність багатозадачності. Ось. І ви не встигаєте подивитись, як це виробляється, як це тренується. Ви здогадалися, що сьогодні буде мова про багатозадачність. Давайте цим розбиратися, як її підвищувати, які робити вправи, як це буде відбуватися. Чого не виходить багатозадачність? Ну, по-перше, новачок всі дії хоче обдумати окремо. Наприклад, от я хочу вмикати першу передачу. Що я для цього повинен зробити? Ага, щеплення, передача. Потім окрема дія подивитись. Я дивлюсь на дорогу, але забуваю про дзеркала. Окрема дія, коли ви там вмикаєте показчики повороту. І ви всі оці дії окремі, окремі, окремі у вас відбуваються. Тому для вас здається, що дуже багато-багато дій потрібно робити, і як їх оти 2-3 секунди, ну, наприклад, коли ми повертаємо, як все це за 3 секунди зробити. Але ви повинні розуміти, що це тимчасово поки що. Поки тимчасово. Поки не буде доведено до автоматизму. А от коли буде доведено до автоматизму, буде набагато легше. Як формується багатозадачність? Мозок окремі деталі формує в пакет. Отак от формує, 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 і потім вже виникає якийсь автоматизм. Ну, наприклад, от вправа така, яку я даю спочатку новачкам, які приходять, ну, хай там на перше заняття, так, як крутити кермо і як куди дивитися. Ну, от подивіться, спочатку ми вчимо, як крутити кермо. От людина вчить, як крутити кермо. Як крутити кермо, ми вивчили. А потім додаю ще іншу вправу. То крутити кермо і дивитись в дзеркало. Крутити кермо і дивитись в різні сторони. Наприклад, ми крутимо кермо, подивіться зараз з вами, куди? Праворуч, а дивимось ліворуч, дивимось за стійку, дивимось дзеркало. І навпаки, ми крутимо з вами кермо, в даному випадку ліворуч, а дивимось ми з вами в ліве дзеркало і дивимось, наприклад, вікно, яке поза вами. От і таким чином у вас декілька дій, ви привикаєте, звикаєте їх виконувати. Якщо ви, наприклад, ще на механіці, то ви робите оці дії, ну це на стоянці, так, от поставили машину на стоянку, робите ці дії і натискаєте на щеплення. Натиснули на щеплення, там пригальмували, відпустили гальмо, відпустили щеплення, знову натиснули на щеплення, пригальмували. І ви можете оці дії робити. Тобто у вас була спочатку одна дія, як крутити кермо, додали потім другу дію, крутити і дивитись, якщо це на перехрестя. Потім додали, якщо ви там побачили, ну може там щось, хтось їде, але спочатку на ходу це дуже складно, то на стоянці можемо так зробити. Ми натиснули на щеплення і пригальмували. Відпустили щеплення, відпустили гальмо, натиснули і знову пригальмували. А вже потім на ходу вам буде набагато-набагато легше.
Також ми можемо з вами визначити три напрямки уваги водія. Ну, це передня зона. Це коли ви їдете і дивитесь попереду, що відбувається. Скануєте, скануєте. Потім бокові зони. Це у нас ідуть дзеркала, чи повороти ліворуч, чи повороти праворуч, чи там праве дзеркало, чи ліве дзеркало, чи дзеркало, наприклад, заднього виду. Так? От ми якось скануємо, скануємо, що у нас відбувається по боках. І третя така зона, то у нас руки, ноги. То ми, ну, якщо знову мова йде не про автомат, тому що там трошки легше, так, а наприклад, на механіці, то у нас зчеплення, гальмо, перша передача, друга передача, там кермо. Да? Тобто от ми поділяємо по декілька зон. І ви знаєте, в чому помилка? За основу всі хочуть відразу все контролювати. Не намагайтесь відразу все контролювати. От знаєте, от скануйте, скануйте, що в одній зоні відбувається, в іншій зоні бокових. Скануйте, наприклад, ну якщо ви спочатку ви хочете подивитися, яка передача, тобто поступово не зациклюйтесь на якоїсь одній зоні і довго там погляд не затримуйте, а скануйте, скануйте все загалом. Одна зона, друга, третя, одна, друга, третя, і повторюйте, повторюйте, повторюйте. З часом, знову ж кажу, що буде вироблятися у вас автоматизм і буде набагато легше. Як тренувати багатозадачність? Ну, по-перше, це в статиці, стаєте на стоянці і тренуємо, наприклад, зчеплення, гальмо там, потім перша передача, відпускаємо ми з вами гальмо, потім відпускаємо зчеплення. І знову, і знову так тренуємось, тренуємось, тренуємось. Далі додавайте оце тренування, додавайте, наприклад, погляд. Ви можете вже дивитись по сторонам і це робити. Тобто, бачите, вже там декілька дій. Потім ми з вами додаємо кермо. Тобто ми можемо з вами покрутити, вже крутити кермо, таким чином ускладнюємо багатозадачність. Потім, коли ви вже на це натренуєте, і ще така порада. Додавайте інші дії, якщо вже ті дії, які попередні були, у вас вже автоматизовані, то потім вже додавайте і ускладнюйте свої завдання. І ще така порада, ви знаєте, багато учнів моїх що роблять? Проговарюють алгоритм дій. Ну, наприклад, я хочу тронути. Що для цього потрібно? Перше, зчеплення. Друге, там, перша передача, потім там відпускаємо. Я хочу пригальмувати. Перша дія, яка? Зчеплення, потім там нейтраль, наприклад, чи ми гальмуємо, ну, дивлячись, які задачі. І отак поступово, поступово це все відбувається. То така вам рекомендація: проговарюйте. Якщо ви вже поїхали, з площадці виїхали і вже їдете по місту, то проговарюйте знаки, які ви бачите знаки, яку бачите машину попереду, чи машина почала їхати, чи вмикаєте показчик повороту, чи йде людина. І таким чином, проговарюючи, мозок запам'ятовує алгоритм дій. І це дуже-дуже таке, знаєте, класна порада, вона дуже допомагає і швидко розвиває учня.
І ви повинні зрозуміти, що багатозадачність – це не талант, з яким народилась людина. Це практика, і ви можете це напрацювати. Також з часом ваші всі дії будуть синхронно працювати, руки, ноги, погляд, а ви просто будете насолоджуватись від водіння, насолоджуватись і водінням. Також рекомендую вам подивитись мій канал, подивитись деякі випуски, там багато я даю таких прикладів, як крутити кермо, як там натискати педалі, які дії ми робимо. Також, якщо вам це допомагає, ставте лайки, вподобайки. Також до вас таке прохання. Якщо ви якось тренували свою багатозадачність, можете написати на каналі, ми будемо це потім обговорювати і допомагати іншим водіям, іншим учням розвиватися. Дякую.